десять наймолодших дебютантів У П Л в цьому сезоні. Орест Лепський з Вересу, вісімнадцять років, сім місяців і чотири дні. Ярослав Караман з Полісся, вісімнадцять років, шість місяців і сім днів. Владислав Калин з Чорноморця, вісімнадцять років, три місяці та двадцять днів. Даніїл Денисенко з Колоса дебютував вісімнадцять років, три місяці та шістнадцять днів. Олександр Пшеничнюк з Чорноморця дебютував у вісімнадцять років, три місяці та три дні. Джері Йока з Полісся дебютував у вісімнадцять років, один місяць та одинадцять днів. Федір Задорожний, Зоря, вісімнадцять років та шістнадцять днів. Олександр Каменський з Кривбасу дебютував у сімнадцять років та п'ятнадцять днів. Артем Чорний з Оболоні дебютував у шістнадцять років, вісім місяців та чотири дні. І наймолодший Данило Слива з футбольного клубу «Рух» дебютував в шістнадцять років, чотири місяці та дев'ять днів.